Вже дуже багато часу говорять про те, що немає грошей. Немає грошей на пенсії, немає грошей на соцдопомогу, там на те, на інше, на п'яте, десяте. Але останнім часом, знаєте, це все вже стає якось трошечки від цього страшнувато. Чого? Тому що про це вже не просто кажуть, а це вже починають робити. Для мене стало таким, знаєте, сигналом те, коли, ось ви пам'ятаєте, я і програму про це робила, це така нашумівша новина про те, що вже будуть забирати допомогу у матерів-одиначок. Ви знаєте, ось це реально стало таким сигналом до того, що, мабуть, і справді все це, знаєте, не просто балачки і не просто лякають. Згодом ми побачили всю цю ситуацію з тим, що забирають в людей субсидії, а зараз взагалі ввели ось таку, скажімо так, не ввели ще, але введуть і вже введуть обов'язково. Якщо навіть про це вже, знаєте, і на конференції в Лондоні вже потрошечки почала міністр соцполітики Оксана Жолнович розповідати, то, знаєте, вірю в те, що це і справді буде. Щодо чого я зараз? До того, що будуть кожного отримувача субсидій, будуть перевіряти. Тобто людині вже не потрібно буде там нічого вказувати, все перевірять за неї. Тобто і вирішать, потрібна взагалі їй допомога чи не потрібна. Тобто дуже серйозно будуть братися за отримувачів субсидій. І, як виявилося, не тільки. А тепер щодо пенсіонерів. Багатьом українцям скасують доплату до пенсії через брак грошей в пенсійному фонді. Про це вже абсолютно кажуть відкрито. Абсолютно. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багатьом літнім українцям, крім основної виплати, належить ще й доплата до пенсії. Доплати бувають різних видів, і в основному, незважаючи на війну та проблеми з наповненням бюджету, держава таки продовжує виплачувати. Однак одній категорії громадян доплати припинили. Причому влада вважає, що їх треба скасувати у законодавчому порядку. Тобто йдеться про доплату до пенсії громадянам, які мешкають у Чорнобильській зоні. І ось згідно з законом, мешканцям Чорнобильської зони належить щомісячна доплата до пенсії. Вона передбачена законом України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. А цю доплату її скасували ще за часів президента Петра Порошенка. Проте потім, в липні 2018-го, Конституційний суд зобов'язав державу відновити її виплату. Але виплати досі не відновлено.
Причому йдеться не про символічні суми в пару там сотень гривень, а про досить солідні гроші. Навіть не про десятки, а про тисячі. Про тисячі. Є такі випадки, коли людям вже повинні, я не знаю, там борг вже складає там по 200, по 300 тисяч гривень. Це не жарт, це правда. І ось так пенсіонерам із зони радіоактивного забруднення покладено доплату до пенсії в розмірі однієї, двох чи трьох мінімальних зарплат. І в уряді кажуть, що за час, поки виплату цих доплат призупинено, утворилась дуже велика заборгованість пенсійного фонду перед тамтешніми пенсіонерами. І природно, що на компенсацію цієї заборгованості держава не має грошей, тим більше зараз, коли в Україні триває війна. І ось щомісяця країна змушена просто витрачати всі гроші, що зібрані від податків, на армію. При цьому пенсійний фонд, йому не вистачає власних надходжень. Ну, скажімо так, пенсійному фонду завжди не вистачало своїх власних надходжень. І тому все це доводиться дофінансовувати з бюджету. Тому влада, замість того, щоб все це людям платити і так далі, вона схиляється до того, щоб взагалі законодавчо скасувати доплату для пенсіонерів, які мешкають в зоні радіоактивного забруднення. В уряді просто вважають її недоцільною. Йдеться не про пенсіонерів-ліквідаторів, не про постраждалих пенсіонерів, а про людей, які умовно все життя пропрацювали на, там, я не знаю, в тих територіях, де, я не знаю, ну, як кажуть в ПФУ, знаєте, це вони так жартують, які пропрацювали все життя на Одещині, а під пенсію купують будиночок на Житомирщині, переселяються і подають заявку на виплату цієї надбавки. Добре. А якщо людина все своє життя пропрацювала на Житомирщині, ось, приміром, в Коростені, в мами є багато знайомих, які пропрацювали в Коростені, це саме це місто підпадає під ось опис всього того, про що я сьогодні казала. І людям вже зараз заборгували гроші, і що? Все це припинять платити? Тобто, ну як це? Як це тоді називається? Але, судячи з того, що відбувається, я можу сказати, що, ну, скоріш за все, так і зроблять.
Причому, я думаю, що не пояснюючи взагалі, що відбувається. Просто припинять і все. Залишається питання, чи заплатять борг. Ось той борг, який винні людям, вже ось накопився борг перед людьми, чи повернуть людям цей борг? Хороше питання. Я думаю, з часом ми це зрозуміємо. І наостанок хочу сказати таке. Взагалі, останнім часом дуже-дуже багато йде різних скасувань. І ось, приміром, одна з останніх новин, те, що двом категоріям громадян можуть скасувати пенсії з однієї причини. І це може статися, якщо пенсіонер знайшов роботу і приховав це. Тобто люди зараз на пенсії, в кого просто маленька пенсія, ну, тяжко людям, вони йдуть працювати. Але закон все це настільки, скажімо так, все це настільки жорстко, що так не вийде, тому що, ну, якщо це офіційно, якщо не офіційно, можливо, якось там все це можна ще, я не знаю взагалі, як все це буде, але настільки жорстко зараз все це відбувається, я зроблю обов'язково про це програму, тому що це просто йде, знаєте, скорочення пенсіонерів. Я це називаю так, це йде просто скорочення пенсіонерів. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.